Найбільшу вишиту мапу України створюють українські вчені. У кожній області додаватимуть свій регіон. Сьогодні почали у Чернівцях. Понад півсотні науковців Національного університету взяли до рук голки і нитки і стібок за стібком вишивали орнамент. Його розробили одеські майстрині індивідуально для кожної області. У Буковинському переважають зелені барви, як у прапорі регіону, а також традиційні елементи місцевої вишивки. Для тих, хто взяв голку вперше, майстрині проводили майстер-класи. Після того, як кожна область зробить свою частину мапи, їх зшиють в одну велику картину, яка сягатиме 5 метрів завдовжки. Тимчасово окуповані регіони вишиватимуть у безпеці, в тилу. Готова мапа прикрашатиме Верховну Раду України.
Ідея нашого проекту – привернути увагу до сьогоднішнього такого стану, який є в нашій державі, війни. І ми хочемо об'єднати всі регіони України для того, щоб створити найбільшу карту.